Вітаю, друзі! Тема заняття у нас буклет. Я відкрила програму Microsoft Publisher і нагадую, що при відкритті цієї програми ми бачимо шаблони, які можемо використовувати для створення різноманітної друкованої продукції. Обираємо шаблон буклету. Як ви бачите, ми можемо змінювати кольорові схеми буклету. Також ми можемо шрифтову схему буклету обрати іншу на свій смак. Також можемо заповнити бізнес-інформацією і задати відповідний бланк, якщо це нам потрібно. Коли в нас все задовільняє, натискуємо «Створити». Є у нас заготовка нашого майбутнього буклету. Цей буклет складається на три частини і містить інформаційну або рекламну якусь інформацію. Ми можемо змінювати написи, форматувати їх згідно тому, що хочемо бачити, вводити різноманітні назви, працювати зі шрифтами. Зазвичай на передній титульній сторінці розміщується, наприклад, логотип підприємства, або якась картинка, яка буде привертати увагу до інформації, яка міститься у буклеті. Далі ви бачите задню панель. Зазвичай тут міститься підсумкова інформація, і її ми можемо заповнити.
Також можна самостійно вставляти текстові фрагменти чи якісь фото або інші малюнки. Усередині буклету ви розміщуєте ту інформацію, задля якої створювався буклет. Звичайно, треба розміщувати більше візуальної інформації, малюнки, схеми, таблиці. Це буде привертати увагу. Ви можете подивитися, що ще дозволяє нам вставити програма. Тут все зрозуміло. Можемо по ходу діла змінювати і схеми, і шрифти, і, зверніть увагу, фон можемо задавати у макеті сторінки. Коли все готово, треба файл зберегти. Publisher дозволяє зберігати у різних форматах, наприклад, формат PDF. Дуже зручний формат для друку файлу, коли нічого у вас не зміниться при друку. Або ви можете обрати картинку і роздрукувати картинку. Параметри задаєте професійну або високоякісний друк. Зберігаємо. Я обрала PDF формат і отримала такий буклет. Ну, звичайно, я не стала його заповнювати інформацією, це вже ваше завдання створити буклет. Цей файл можна тепер пересилати будь-якому адресату.